Добре.
Так. Ну це все те, що, так?
Угу.
Чим менше, тим краще.
Угу. Угу. А це заяви, да, я так розумію, чи це вже рішення?
Це проект рішень.
Проект рішення, а заяви.
Да. Заяви у землевпорядчика вони.
А не буде Тетяни Анатоліївни.
Тетяна Анатоліївна у відпустці.
Та розберемося.
Коротше. Так.
Потрошку саме розбере.
Роз...
Ну що, проведемо чергове засідання земельної комісії. Я думаю, що земельна комісія — це відсутній у нас тільки комар, так?
Да.
Я думаю, вона в силі, може працювати. Запрошений Віталій Іванович, голова селищної ради і секретар. Так, на повістці денній, що у нас, е, скільки заяв це поступило?
Сім питань там.
Сім заяв. Розглянемо сім заяв і вже рішення, так? Рішення приймемо комісію. Так, ну що, почнемо комісію. Працюємо. Я думаю, за те, хто за те, щоб почати роботу, прошу проголосувати. За, три за. Так, перше питання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі. Розглянувши клопотання СТОВ «Цукровик» від вісімнадцятого шостого двадцять п'ятого року про надання згоди на укладення додаткової угоди до договору оренди землі від дев'ятнадцятого восьмого, що встановлений двадцять другого нуль восьмого, керуючись статтею про місцеве самоврядування, значить, враховуючи погодження постійної <clears throat> комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування, вирішила укласти договір угоду до договору оренди землі від дев'ятнадцятого восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року, укладеного між Линовицькою селищною радою та СТОВ «Цукровик» площею чотирнадцять і три, кадастровий номер, розташований за межами села Линовиця Прилуцького району, та ведення товарного виробництва сроком на сім років до дві тисячі тридцять третього року. А також встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків. Дату укладу угоди, що становить п'ятдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це в рік дванадцять відсотків виходить. Правильно? Да, дванадцять відсотків це п'ятдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. За чотирнадцять гектарів, так, Віталій Іванович, я розумію?
Ну да, там дві заяви, чотирнадцять чи ще щось.
Доручити селищному голові підписати додаткову угоду до договору землі. Так. Які є питання у кого?
Нема?
М.
Значить, що ми? Кожне питання чи все заразом тоді проголосуємо?
Все зараз.
Все заразом тоді.
Да, тоді.
Так, слідуюче питання. Чи заява про укладення додаткової угоди до договору оренди землі також із Цукровиком. Значить, е, так, про оренду землі. Укласти додаткову угоду до договору оренди землі від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. СТОВ «Цукровик», площа сімнадцять і вісім гектарів. Кадастровий номер є, розташований за межами села Богданівка Прилуцького району Чернігівської області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сроком на сім років до двадцять дев'ятого одинадцятого тридцять третього року. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків. Так, сума становить шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. Доручити селищному голові Нестерку підписати додаткову угоду до договору оренди землі. Так, є питання?
Та ну.
Слідує. Нема. Переходимо до слідуючого. Так, далі. О, це про затвердження технічної документації та передачу земель у власність. Розглянувши заяву Манівлець, це вони подавали, так?
Мгм.
Манівлець Ольги Миколаївни, Манівлець Василя Івановича, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, розробленого ФОП Фабриченко з метою подальшої передачі у власність. Значить, що ми вирішили? Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки на адресу села Будівщина, Шевченко десять, Манівець Ользі Миколаївни, Манівець Василю Івановичу. За, <clears throat> на ділянку з кадастровим номером такий-то, такий-то для будівництва і обслуговування житлового будинку та споруд, ну це при, при їх садибі, да, при хаті це двадцять п'ять відсотків.
Це будинкова.
Зобов'язати Манівець Ольгу і Манівець Василя протягом одного року провести реєстрацію прав на земельні ділянки. Контроль виконання даного рішення покласти на постійну комісію. Так, питання ще є які?
Не.
Нема, значить, переходимо до слідуючого. Хай, хай узаконюють. Так, слідуюча заява поступила, значить, про затвердження технічної документації та передачу земель у власність. Розглянувши заяву Степанюк Надії Іванівни. Так, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Кравченко. Вирішили Значить, затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою село Богданівка, вулиця Михайлівська, вісімнадцять Б Прилуцького району і передати у власність Степанюк Надії Іванівні земельну ділянку за рахунок земель комунальної власності. Кадастровий номер є. Для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га. Прибудинкова територія.
Біля магазину.
Контроль виконання покласти на постійну комісію.
Ні. Ну, Не.
Питання є які?
Ну.
Нема, переходимо до слідуючого. Так, слідуюче. Про затвердження технічної документації та передачу земель у власність Загребельної Ніни Іванівної. <clears throat> Так, затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Так, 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 затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки селище Линовиця, провулок Шевченка, вісім. І передати у власність Загребельної Ніни Іванівни. За кадастровим номером, кадастровий номер є, для будівництва обслуговування житлового будинку земель садибну ділянку площею нуль нуль сім всього га. Це біля хати, да? Земелька маленька яка.
Малувато.
Так, зобов'язати Загребельну Ніну Івановну протягом одного року провести реєстрацію прав до земельної ділянки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Питання, які є по Ніні Івановні Линовицькій?
Не.
Питань немає. Так, слідуючий тоді. Про затвердження технічної документації та передачу земель у власність. Розглянувши заяву Кабушки Інни Олександрівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Вирішили, я думаю, затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою селище Линовиця, вулиця Володимирська, двадцять три. Передати у власність Кабушці Інні Олександрівні за кадастровим номером є для будівництва обслуговування житлового будинку нуль п'ятнадцять сотих. Так, питання є які?
Ну, хай займає.
Контроль хай займається. На постійну комісію питання немає. Так. І слідуюче, останнє, да, виходить? Про прийняття у комунальну власність земельної ділянки. Відповідно статті такої, такої, дванадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, пункту двадцять чотири Перехідних положень земельної ділянки Земельного кодексу України, статті п'ятдесят Закону України Землеустрій статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку зі службовою необхідністю та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою, сесія селищної ради вирішили, значить, прийняти в комунальну власність Линовицької селищної ради земельну ділянку. Загальна площа сімдесят чотири гектара, в тому числі під водою шістдесят дев'ять. Це де? Це в Новий, Новий Грані, так?
Бубнівщина, воно наче не вказане там адрес.
М-м. А в нас, наче, шістдесят, а, шістдесят дев'ять це наш, Бубновщина, шістдесят дев'ять це Плеса.
Там, де... Да, ну ми наче Бубнівщина, да, да.
Це по Бубнівщині, по Новій Греблі ми там вже закончили. Там вже вони.
Отлично, да, я, я бачу, тільки у нас сімдесят, площа сімдесят чотири, а де вона взяла сімдесят чотири?
Ну це ж земля,
Підсохло.
М?
напевно.
Підсохло видно.
Разом з зем... землею.
шість, а, щоб, а, правильно, над ставком, над ставком ще ж земля там є, да.
Да. Там же окремо, да.
А плеса шістдесят дев'ять, під пасовищами двадцять, під лісовим площаді, під ярами нуль, кадастровий номер земель.
Окремо вказано плесо.
Так це вже, вже зробили, да? Що? А як же, що це я, дивіться, говорив з Ткачом, не дають йому зняти із державного реєстру ставок той. Що на ставок той на Кривохижі, він каже, а йому не дозволяють, чи по закону можна це все.
Ну це ж зараз ми беремо у комунальну власність цю ділянку, а потім уже ж буде юрист розглядати дане питання.
Ну, а кадастровий номер, я дивлюся,
І...
що вже кадастровий номер земельної ділянки, я так дивлюся, вже є, вже присвоїли. З цільовим призначенням для рибогосподарських потреб. Ну, я просто з ним говорив, він каже, що не знімають щось його з реєстру. Це наш ставок. Чи може вже зняли це? Неділю назад з ним говорив.
Сейчас я уточню тут маленьку секунду.
Заходи щодо здійснення державної реєстрації права власності вище наведеної земельної ділянки.
Я так поняв, це ви його на собі власність берете, да?
Також з виконанням даного рішення покласти на
А
Так в нього ж і
плечі.
тоді вже договора тоді буде шукати, тендери проводити.
кончається, ми ж йому на рік давали.
Що, що?
Ми ж йому на рік давали, бо це ж десь у нього кончається.
Да, де, що давали, воно вже нічого не діє. Е, Анатоліївна сказала зразу, що він її не підписав, по-перше, да? І не оплатив там за декілька років.
Я не знаю.
Да, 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 да.
Цих нюансів я не знаю.
Там те, що ми давали, він взагалі не...
Щас.
Шукати треба.
Там все розірвано, те, що ми давали.
Да.
Ткач не оплатив.
Нічого не дає. Він сказав, два роки він не оплатив, не платив.
Короче, я так поняв.
Вона так Анатоліївна казала. І за те, що підписав, то за рік йому дали, він не захотів підписувати, не захотів оплачувати.
Короче, йому вон в нагрузку пішов.
І воно.
Там уже видно нема нічого.
І він відказався. Він, от, можна сказати, повністю відказався від ставка. Не відказався тільки від цього.
А от маєтка то, да?
Да, ото.
Так, а той маєток, він офіціально на нього оформлений, чи воно бубновська земля?
Да, яке?
Ні, ото так стоїть де є.
Не, не земля, ніде нічого. Це ж воно там треба. Він понароблював гребель, там ніякі архітектура ж ніде нічого дозволу нічого не давала. То все покроїв, але ні, ніхто не давав дозволу.
Це ще питання по новій греблі, те, що ви говорили, ще одне виноситься.
Ага. Так тут рішення.
Процедурно воно пройдено, тепер дозвіл ще на договір.
Угу. Так, так ми це без
Так, це ми теж сюди включаємо.
включаємо, значить, тоді.
Угу.
Про надання дозволу на розробку паспорта водного об'єкта та про затвердження договору. Так, це село Нова Гребля, значить, так, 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 так. Значить, відповідно статті дванадцять сто двадцять два Земельного кодексу, водного кодексу порядку розроблення паспорту водного об'єкта, який затриманий певних ресурсів, враховуючи заяву товариства з обмеженою відповідальністю Батуринський гетьман, це Комар, так? Я розумію.
Угу.
А він виграв, да?
Дозвіл на виготовлення паспорта водного об'єкту. Ну, раз дають, там же ж теж, мабуть, я так розумію, хтось, чи там ніхто не робив кадастру, це він хоче зробити, чи він вже робить.
Да, це йому треба виготовити документацію.
Щодо надання дозволу на виготовлення паспорта водного об'єкту на земельну ділянку комунальну площею двадцять три гектара. двадцять чотири. Кадастровий номер, це вже присвоїли йому, так я розумію?
Угу.
Для рибогосподарських потреб Чернігівського міста за межами села Нова Гребля, Новиці.
І захотілося зробити.
З метою недопущення використання водного об'єкта, керуючись статтею, враховуючи
Ну, хай займається, поки молодий.
Та й сорок п'ять років.
попередній розгляд та відповідні рішення, це ж ми розглядали, правильно?
Да, розглядаємо.
Ну, не шістдесят.
Розташована земельна ділянка комунальної власності площею два кадастровий номер для риболовних потреб Чернігівської області за межами села Нова Гребля.
Ми теж молоді. Пенсіонер.
І затвердити договір надання платних послуг від двадцять сьомого червня, в якому Линовицька селищна рада, замовник суб'єкт розроблення паспортного об'єкта на Полтавський розробник товариство з обмеженою відповідальністю Батуринський гетьман. Виробник з наступним предметом договору надати послугу з виконання паспорта водного ставка орієнтованої площею двадцять чотири, який розташований за межами села Нова Гребля. Контроль за виконанням. А що тут, скільки, під який відсоток, ніхто нічого не дає.
Це ми надаємо дозвіл Батуринському гетьману зробити паспорт
Паспорт.
Паспорт тільки.
водного об'єкта.
Угу.
Так, це ще да,
А, а тоді будемо засідати.
Це ще не відкрив.
да, виготовлення паспорта.
Затвердити. Ага, це тільки на паспорт.
Так.
Розробити Батуринському гетьману туди.
Дозвіл на виготовлення паспорту тільки. Ну, прекрасно.
Це рішення разом з юристом розроблялося і Юлія Юрівна його
Це питань нема.
Нема. Хай займається.
Ну,
Може, ми коли порибачимо.
я... Бубновщина.
А там що-небудь є з риби?
Карась. Кара, карась. Такий.
Ловиться.
Більш нічого там нема. Оце я вже скільки хто не приїжджав, нічого не запускалося.
А, запуска... а запускалося, так? Да? Не запускалося, раз
Те, що два роки запускалося, воно чи три роки, торік все видохло теж зимою.
вимерзло.
То не цей рік, а торік.
Мгм. Там води мало було.
Плавали і такі.
Мало води було, і воно пропало.
Ну, його раз мороз ударив і все отак випливло.
Угу.
Так, можливо, ми винесемо на голосування, да, щоб ми...
Щоб затвердити.
Та ж,
Да, да, давайте
ну давайте.
Так, ну, так тоді ми по чому?
закінчимо комісію.
По Бубновщині це Віталій Іванович щось пішов узнавати, да?
Угу.
Ну, я так поняв, що кадастровий номер ділянки нашої оцей буде цільовим призначенням для рибогосподарства. Буде кадастровий номер, тоді воно буде, я так розумію, рішатися, куди воно, чи в громаду буде, чи виставлятися в оренду.
Ну, цю ж земельну ділянку ми зараз цим рішенням приймаємо у комунальну власність е, селищної ради.
Комунальну власність, да, да.
А потім уже ж ми зможемо, як вона буде в нашій комунальній власності чи в оренду.
Так, значить, давайте тоді що,
На проїзд.
Да.
проголосуємо. Я думаю, що всі питання ми вирішили, почули, які, хто за ці всі питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Питання вирішили всі, наче, Віталій Іванович.
Ну, потом по, по цих гектарах я, Тетяна в відпустці,